Добрий вечір! Ви слухаєте програму Ми з України. Я Людмила Пилип вітаю вас в ефірі Латвійського радіо 4, а також у відеоформаті, який буде доступний на YouTube-каналі LR4 Українською. Ми звикли до того, що українці в Латвії активно вивчають латвійську мову. Наразі спостерігається цікава тенденція. Тепер і латвійці все більше цікавляться українською. Це проявляється в зростанні кількості тих, хто прагне вивчати українську мову, обмінюватися досвідом та спілкуватися з українськими співгромадянами, українськими переселенцями, і взагалі українцями, які проживають в Латвії. Ця тенденція, на мій погляд, має декілька важливих причин: по-перше, зростає зацікавленість до української культури, історії та сучасних подій. Особливо після початку повномасштабної війни, і багато латвійців хочуть краще зрозуміти українців, їхню мову, щоб підтримати їх у важкий час, а також зміцнити міжкультурний діалог і дружбу між народами. І сьогодні я рада вітати у нас в студії Маргариту Черненко, яку ми знаємо з минулих випусків. Вона, я потім ще скажу про вас, але зараз вона у нас виступає в ролі учителя української мови, а також психолога, філолога Марину Данго, яка свого часу надавала психологічну підтримку українським переселенцям, а потім вирішила вивчати українську мову. Я вітаю вас! Добрий вечір. Добрий вечір. Маргарито, вибачте, але я звернуся зараз поки що до Марини. А, і слухачі наші м, хай вибачать, тому що в нас буде лунати в розмові з Мариною, як російська, так і українська мова. Тому що я так зрозуміла, що ви лише на початковому, ви час тільки на так, начальному так. етапі. так? Okay. І тому, Маріна, чому ви вирішили Учіть український язик. А ви, може бути, нам на українську розкажете, може бути, ви українською нам розкажете, чому ви вирішили вивчати українську мову? Я давно хотіла вивчити українську мову. Я народилася в Латвії і в маленькому містечку Талси. І все життя я живу в Латвії. Моя мама українка. Вона народилася в Маріуполі. Вивчилася на удавкописі. Вона, у вона учи... вчителька. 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 І моя мама вийшла заміж тут, у Латвії, мій тато Латиш. Тато вже помер, а мами зараз вже 90 років. І в мене є сестра Лена. В дитинстві ми часто їздили в Україну до бабусі в Маріуполь. Це було чудове місто. Ми любили купатися в морі, їсти кавуни, полуницю, і черешні. Усі мої родичі дуже гарно співали. Я теж люблю спивати. Я і зараз співаю у хорі. Ну, На курсах латинської мови я повстрічала Маргарит, Маргариту. Маргариту. Там я познайомилася з Маргаритою, розповіла їй про свою маму. І ми з Маргаритою вирішили. вирішили книжку про маму. Таку автобе, автобеогрічну, которая, яка? яка називається Домага 24, це адреса мами в Маріуполі. О, це дуже чудово! Да. Книжка вийшла гарною, душевною, ну і про її дитинство в Маріуполі, про молоді роки, про перше кохання, про те, яке було місто. Ну, книжка російською мовою, але все одно вона О, хто писав? Не, книжку? Так, редактором була Маргарита, а мама а... за мама... мама написала спогади. Спогади то мама спогади залишила, але писали. Я розумію, ви non, non, Ні, non. мама все... Ми, мама все написала, Ми редагували і mm -hmm. зробили, редагували, і так, книга ну, вже вийшла друком. Книга вже вийшла друком. Мамі mm -hmm. коли ви виповнилося 90 років, то це було дійсно свято, коли всі yeah. дізналися, що мама ще письменниця, так Марина? чудово, mm -hmm. і можливо ця книга буде перекладена українською. Ну, до речі, цікава думка. Так mm -hmm. обов'язково. Так обов'язково. <бов 'язково> <бов 'язково> Мені mm -hmm. здається, що це просто mm -hmm. має бути Там ще спогади про ту війну, як вони любили вчитися, все mm -hmm. одно ніколи не, не пропускали уроків, як дійсно люди, які хотіли. Любили книжки. Вся сім'я читала. Я пам'ятаю, це дуже mm -hmm. важливо, і Марина теж читає весь час. Mm -hmm. Марина, я буду так задавати запитання українською mm -hmm. і російською. Так mm -hmm. а, ви сказали, що в дитинстві ви часто їздили до Маріуполя. Можливо, У вас есть какие-то загадки. Вы часто ездили, может что-то у вас осталось с памяти. Давайте я на русском буду. Да, да, да. Знаете, у бабушки с дедушкой был дом, у них был сад. Вот я помню, черешня там, и перец, и мы там по двору. Ходили. Но самое-самое-самое было море. Азовское море, теплое. И я так привыкла к теплому морю, что вот до Балтийского как-то не, не могу я. До это сих для пор холодная, да. Холодное, да море. До сих пор. Но мы не были в Мариуполе уже около 20 лет. Наверное, после смерти бабушки, да? Да, там продали дом, но они жили тогда в Мариуполе на Полтавской уже. А мама в детстве, они жили, ну вот это адрес домаха 24. Угу. Вот, и что мне вспомнилось, это я тоже на русском расскажу. Мне, мне, я и Маргарите рассказала такое очень воспоминание. Как вам сказать? Счемные. Да, Счемные, также. А, а, то есть вот такие бабуси в белых платочках а, по горло в воде заходили, и они пели многоголосные украинские песни. А почему в воде? Ну как, они ну, в море заходили. море и пели украинские... Да, да, нет, да, они да. там рыбачили или просто? Да. Нет, они, ну, вроде бы как ходили купаться, а потом... А -а -а -а, да, да. Да, и да. они вот это вот... Это, ну, эти песни как-то прямо за душу брали меня, и я... О, это такое воспоминание для меня вот украинского всего. Вы знаете, я хотела, чтобы вы спели песню, может, чуть-чуть потом, но я так разумею, что вы співаєте українською також. Да, да. Мо... Може, українською, да. Можливо, ви б заспівали нам щось українське, можливо, це якось співзвучно, як-то не созвучно с тем, что вы помните угу. в детстве, что помнит ваша мама, рассказывала, да? Угу. Какую песню вы могли бы спеть? Я бы хотела спеть «Цвятый терен». Свите терен», чудово! Будь ласка! Цвятый терен, терен цветет, А цветок падает. Кто в любови не знается, Той горя не знає. Хто в любові не знається, Той горя не знає. а я мала дівчина, та й горя зазнала. Вечороньки не доїла. Нічки не доспала, Вечороньки не доїла, нічки не доспала, Ой візьму я кріселечко, сяду край віконця, І ще очі не дрімали. А вже сходить сонце, і ще овочі не дрімали, а вже сходить сонце, хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати, десь поїхав ми, миленький Іншої шукати, десь поїхав мій миленький, іншої шукати цвіте терен терен, цвіте, а цвіто падає Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, Той горя не знає. Чудово. Марино, я вам вдячна. Відчувається латиський акцент, але відверто я вам скажу, що у мене таке якесь носальджі. Не спевая ну, моя, наши бабуси, наши, бабуси, бабуси, наши да. мамы. Mm -hmm. Вот, правда, я вам серьезно говорю, у меня такое впечатление, что я вот в Украине... Не и... да? Да, роспев так и так. Бабуси, да, так стиль полностью. Mm -hmm. э, на ну, вот Это моя славянская струна. Вот очень думаю. хорошо, вот именно ваша славянская струна, <laughs> она поет. И вот, но на стру очень должен умело на этой струне направлять. Подправлять і грати на ній учитель. Маргарито, mm -hmm. як, як це все сталося? Як звернулася до вас Марина з тим, щоб ви як поетеса? Я ж знаю, ми знаємо як поетеса, mm -hmm. вас ми знаємо взагалі, ви відома українська поетеса, драматург, кандидат фітологічних наук. Протягом багатьох років викладали історію всесвітньої літератури в вищих закладах Києва. А останні 25 років працювали в Київському національному університеті театра. Ви драматургія, вистава птаха. Зараз в Латвії ви перекладаєте відомих і невідомих латинських поетів. Це дуже цікаво. І ось зовсім. Інша нива, викладацька. Як це сталося? Як ви ж знайшли один одного? Ну, Все починається з дружби та симпатії. так? А ви подібні трошки. Ну, та, Марина дуже схожа на мою дворідну сестру. Так що от це відчуття спорідненості воно одразу виникає. І Марина виклад... Я ходила на курси латиської мови. І Ац є таке чудове місце. І Марина у нас там читала лекції з психології, давала нам психологічні поради. Це було дуже цікаво. Я відразу Марина так для себе кваліфікувала як жінка свято, ага. тому що вона... ми відразу вияснили, що ми навчалися на одному факультеті, тому що я останній рік свій в університеті навчалася в Ризі, в Латвійському університеті. Я закінчувала російську філологію саме в Латвійському університеті. Марина трошки пізніше його закінчила. Тобто, у нас такий да, да. збіг, дійсно, який нас. І так почалася наша розмова. Я приходила на всі лекції з задоволенням. Ну і під кінець я подарувала їй свою, свою книжку, і Марина це якось згадала про спогади своєї мами. і У нас почалася творча праця. Ми в цьому mm -hmm. процесі відчули. Ну, я не знаю, вона вчитель, я вчитель. Ми розмовляємо однією мовою. Uh -huh. а і Марина, коли ми книжку видали, я так би хотіла вивчати українську мову. Кажу: ну хто ж краще може це зробити? <рес> <рес> скромність в ну, нас це так шутково дійсно. У нас це дуже органічно сталося. І Ми перейшли, ми зустрічаємось. Ми співаємо, ми читаємо, ми читаємо вірші. Я Марині перший читаю свої переклади з латиською. Марина приймала брала участь у творчих вечорах, які я вже так, проводила. Так, так, так. Один був присвячений творчості. Чаху, Чаху. Чака і Михайла Семенка, Анна, да, а так. потім у нас такий дуже цікавий був вечір присвячений жіночій поезії. Там оспазілися Українка, візьма Белшовиця наша Ліна Костенка. До речі, був Олег Кудрін, так так. Аналіз, він таку цікаву деталь розповів подробиці, що Ліна Костенка і Візьма Белшовиця жили в одній кімнаті в гуртожитку. Москві це так там було таке. Так, так. так. І я теж перекладала трошки Візьму, і байбу Талсера запросила. У нас таки був. Чудо, а Марина читала оригінали цих віршів латиською, чудово це бо були і латиші, і українці, і дійсно у нас був такі діалоги, слухали пісні. Ну, я ж кажу, що це жінка свята. І у нас так і проходять уроки, ми спілкуємося. Тобто, темою... у вас таке творче навчання, навчання да. через поезію, через, через українську, латинську поезію культуру. Да, так. Вас... Це дуже це, це цікаво. надзвичайно. Ми слухали Кого ми слухали, Марина? Анатолія, Анатолія? Солов'яненка. Слухали, так. дивлюся на небо. І Марина згадує, що ці пісні її мама слухала, mm -hmm. що їй подобалось. Ну, Перше, що ми вчили. Рідна мати моя. пам'ятаєш, так, mm -hmm. було теж мамою. То тобто була. через вивчення пісень вивчається yeah, українська yeah, yeah, yeah. мова, і мені здається, можливо, воно навіть легше, тому що yeah. О, yeah, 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 yeah. це як е музичний камертон. слух, <тур> так, як камертон <тур> ну, у мене і дуже гарний музичний yeah. слух. Mm -hmm, і тому ви, оце то те, чим ми працюємо над фонетикою, так так. так. теж ну найбільше вимова і, і. Ну, вона, вона вже від, відрізняє і коли читає фонетикою, дуже задоволені, але трошки боїться ще сама розмовляти, тому що ну, ж ну вона молодець. Вона прийшла, не побоялася в студію. Марина, скільки часу ви вже навчаєтесь, скільки часу ви учитесь? ще Півроку десь. Півроку Півроку. — вже настільки я бачу дуже. А, а ми ще це пісні, ми ще їздили в резик, ми брали участь у концерті. Mm -hmm. Так, що не все так а, просто. Тобто... У нас є одна наша ще подруга, така Вікторія Ткаля, україночка наша. Ми теж подружилися всі, у неї дуже гарний голос, вона співає дуже красиво. І вона нас так згуртувала. І ми утрю. я їздила в Резик навесні на День української мови. Мене так, запрошували як, як поетеса. А потім ще сказали, що якщо ви приїдете взяти участь у концерті наших України, то буде дуже гарно. І ми теж ми і ви співали там І ми, там, ми, ви, ми співали. Uh -huh. Але у нас не було. Ми акапелла все співали. Цвіте uh -huh. ми співали, зелене yeah, жита, зелене. І? Перкон, перкон, да, ну, після, Вибрали українці, що їм це подобається, і хотіли? ви співали латинською. Да. Я боюся, але чи могли б ви зараз? Можливо? Зараз я зараз не, не готова. Не готові, не, не готові. Не готові. Добре, це, це, це буде наступна, наступна наша зустріч. Це інша тема. Да, Добре, та. Марина, але скажіть мені, будь ласка, чи важко вчителю бути ученицею? Тяжело ли учителю бути учеником? Ну как, я думаю, что там можно роли менять, потому что вот в этот понедельник я сама вела семинар. Теперь я думаю, что это так плавненько переходит. Мне как-то кажется, что там, где человек знает больше меня, я буду слушаться, исправляться, исправляться и учиться. Ну, говорят, когда ты учишься... Uh, ти учиш кого-то, ти учишся сам. Yeah. Але да. yeah. в даному випадку можливо і ви, навчаючи українську мову, щось здобуваєте no, такого. Так, так, так. Це я, такий дуже... обмін. Я дуже вдячна цьому досвіду, тому що це спілкування ну, робить мене щасливою. Mm -hmm. Розумієте, що я можу розмовляти своєю мовою. Я іноді просто переходжу на українську Марина. Ківають щось розумієш, щось ні, намагаються відповідати, але це дійсно щастя. Я йду до неї як на свято, це, це правда. І з задоволенням перечитую вірші, і пісні, вибираю і згадую щось з свого дитинства. Ми в, в обміні. І Марина ж психолог. Вона Ось не просто філолог, вона психолог, то вона дає мені, мені змогу ну, відчути себе там трошки більше, українською. Я точно знаю. Я більше, з більше, ніж Хочу сказати, що. Мне так интересно разговоры с Маргаритой, потому что я не очень хорошо разбираюсь в украинской культуре. Эти все рассказы, что она рассказывает про певцов, про про драматургов и так далее, про поэтов. Да? То, то есть это про для меня это, это иной мир. И также мы обмениваемся мнениями. Вот какая, какое, где мы на выставке ходили или какой театр и так далее. То есть І здесь, в Латвії, є з чим обмінятися так що это вообще обогащ... ну, богащає, обогащает, да. тому что... то, що бачите, что мы читали ще що... секунду, що ми, ми читаємо новини наші, угу. теж саме українською мовою, бо Марина слухає українські новини і хоче розуміти більше так напряму. І я вибираю ну спеціально такі монології може на Фейсбуці, люди, які розповідають про війну саме від першої особи. Угу. І ми коли разом читаємо, то ми це Марина відчуває це як, як своє життя, зрозуміло не, не з боку, а дійсно середини. Mm. Там ми разом і поплачемо і посміємось. і Дійсно, що це дуже важливо, що вона включена в нашу дійсність на ну, ми вибрами своєї душі. Oh. Ваш пример он показывает, как я уже говорила в начале, что после войны очень большой интерес среди Латвийцев, Латышей к украинцам, потому что был определенный стереотип: люди, которые э, умеют хорошо угощать шаровары, э, борщ, да. сало, горилка и так далее. И когда открылся миру... Дух украинцев, как у нас каждый, незламный, зламный. Да? Дух украинцев, которые за свою независимость. Действительно, это, это невозможно сказать, сколько людей уже погибло. Людей в Латвии я уже общалась. Значит, что это за люди? Почему они такие? Что их держит? И начинают понимать, что э, это действительно наш ген свободы но и еще большая, большой пласт культурного наследия, который хотели уничтожить которые уничтожали, но он сохранился. И мне кажется, вот в этот момент очень многих латвийцев, как и вас, начали интересовать, кто же они такие украинцы, да? Вот среди ваших знакомых, есть подобно вам люди, которые действительно интересуются и, возможно, хотели бы вы изучать украинский язык? Нет, ну в основном меня спрашивают, ну а почему тебе нужен украинский? Я говорю, это же моя вторая, вторая родина, это мое, ну как по сущная, маме, да да, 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 украинская славянская моя нутро. Я хочу понять, разобраться, и причем я все равно мечтаю поехать на Украину. В Украину, Украину, ну, да, вот, да, вот, да, да. Украину, не знаю, как далеко, конечно, хотелось бы в Мариуполь, но все равно я хочу понимать, что люди говорят в Украине, mm -hmm. да, о чем они говорят, и уже свободно, ну, хотя бы на таком обывательском уровне, да, поговорить, ну, с, с украинцами, потому что я люблю так вот заговаривать я когда еду за границу у всегда дочь, ну что ты начинаешь ты же никогда не можешь закончить этот разговор, но я люблю с людьми поговорить, обменяться какими-то мнениями и так далее и так далее. хотя бы вот такой, да, какой-то ну, на бытовом уровне это бытовом. очень да. интересно потому что ты да, иногда, да. то что тебе расскажет искусствовод или еще кто-то ты прочитаешь путеводителя, ты не узнаешь что расскажет тебе простой житель этой страны, и это а украинцы сейчас в большинстве они в Украине разговаривают на <свист> э, <свист> <в> украинском языке, <свист> и для того, чтобы с ними общаться, нужно владеть этим языком. Понятно. Но даже на работе, помнишь, когда ты рассказывала, что у вас была там, небольшая mm. встреча, и они попросили, чтобы Марина пела им по-украински. Да, да, это да, было. Да, да, Вы да, работаете... Я, ну да, работала. Я работала Полиции. Полиция, да. А То психолога. есть был интерес среди да, наших да, правозадастых. Да, да. да. Ну, там такая у нас группа психологов, которые угу. занимаются оцениванием э, э, вот этих работников. Но э, да, молодые девушки, они, ну. Конечно, и они, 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 тоже почувствовали это славянское нутро. Mm -hmm. Они говорят: "Ну ты, ты, так спела, даже за душу". Потому что, наверное, латышские песни, они тоже очень красивые, да. Но чем-то отличаются народ от народа. Ну, да? no, естественно, no. хотя и с Маргарита, вы, мне кажется, дуже верный напрямок взяли через поэзию, через песни. Розкривати багатство української мови, так тому що, вивчаючи граматику, як ви зараз, отак пише, це не буде вже ми особливо б... ми б не витримали би... так, і другого так, разу. Так, другого разу, безумовно. І... і як ви до цього прийшли? Це. Фігура, скажімо, Марини, її постать, її те, що вона у так також цікавиться вас на тил, на, на це, як миле. Я думаю, що знаєте, танго танцюють двоє. Ага, зрозуміло. Тобто, якщо у людини є відчуття творчого імпульсу, потяг до поезії. Ми ж філологи обидві, обидві. Так, обидві. Так. у нас є бекстейдж, як, як так кажуть, за спиною. Та, та ж сама програма, якій ми навчалися, і ми можемо щось нове знайти. Я думаю, що Марина теж в душі і поет, і співачка, і в неї ця душа українська, вона дзвенить. Я от іноді відчуваю. Марина каже, я так і не повністю я і українка, і латишка водночас. Вона сказала цікаво. дуже вірно. У мене є українська струна, так. струна моєї душі. Угу. Ви сказали, дуже правильно, угу. українська струна, тобто э, ви як музична, как, э, музична <laughs> та э, как кожен як якийсь музикальний інструмент. Ну, в даному случае... випадку, а до речі, дуже цікаво б я запитання вам дала. Який, от якщо представляти музичний інструмент? Яким бы вы, каким бы инструментом вы себя бачили. Если мы будем говорить о музыкальном инструменте, mm -hmm. который вам ближе, вот, который ближе вашей душе и, можно сказать, вот вам, <связанное> <связанное> Не, я бы сказала вот так на первый взгляд — виолончель. Виолончель. Mm -hmm. <связанное> она глубокая, так плачет. Так, <связанное> чем, да? так. а вам? Может, что-то латышское ну, или у меня очень много, чего. Я даже не могу одним словом сказать. Но вы ближе, то, вот вы как человек инструмент, да, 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 да. Да, да. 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 Мне вообще нравится импровизация. А, то да. есть что-то джазовое, Да, Да, действительно. <свят> И там очень большую роль играет саксофон. Вот, я как <свят> раз. Да? <свят> Не да? поверите, Честно? вот, вот саксофон, я думаю, у меня прямо захотелось сказать, саксофон. Да, да, да. Человек оркестра, человек праздник. Да. А, еще один вопрос, но он касается именно вашей специальности как психолога. Работая с украинскими переселенцами, с украинскими беженцами, именно во время изучения латышского языка. Что вы старались им донести? Чем помочь? Это было связано с трудностью изучения нового, погружения в какой-то новый для них язык, в новую среду? Или это было связано с тем багажом, который они принесли с собой и трудно оставить? Имеется mm -hmm. в виду, что никуда не денешься, mm -hmm. эта война всегда этот, это как домик у улитки, он mm -hmm. всегда будет с нами. Ну у нас было несколько тем. Если насчет языка, то мы говорили о психологическом барьере, mm -hmm. о преодолении психологического барьера в употреблении латышского языка. А вообще там темы были стрессы, кризисы. Потом было, как устроиться на работу здесь в Латвии и так далее, и так далее. Вот mm -hmm. ну такая, да, психологическая поддержка. Но я вам откровенно скажу, после первого